У пункті «Різне», який, як і зазвичай, став своєрідним прологом сесійного засідання, обговорили нинішню політичну ситуацію в країні. Як результат звернення від депутатського корпусу, де висловлена підтримка дій Майдану і громади. Засуджується позиція Верховної Ради, яка 16 січня одномоментним ручним голосуванням різко обмежила права і свободи громадян, прийнявши скандальні закони. Тому така рада працювати не може, йдеться в заяві. Різко засуджують обранці Калуша й застосування сили проти мирних мітингувальників. Свою позицію стосовно останніх подій висловив і міський голова Калуша.
Як державний службовець я не маю права закликати ні до демонстрацій, ні до страйків, ні до інших силових дій. Кримінальна відповідальність до 6 років ув'язнення. Будь-яке моє звертання – це 6 років кримінальної відповідальності, тюрми.
Сьогодні вже 15.
Прошу.
Від сьогодні 15.
А від сьогодні 16.
І вам, і мені. Абсолютно однаково.
Уже всім, так?
Так що не треба плакати.
Ну, тому десь я особисто бачу розвиток подій яким чином. Вистачить нашим опозиціонерам гратися в президента. Це є перше. І працювати на рейтинги. Повинно бути або загальний об'єднавчий з'їзд всіх політичних сил демократичного спрямування, включаючи громадські організації, де повинні чітко виробити програму змін держави і під ці програмні засади обирати керівництво і тих людей, які ці програмні засади будуть реалізувати.
Шляхом голосування на сесійному засіданні цього дня прийнято ряд актуальних питань життєдіяльності міста. Серед них внесення змін до рішення міськради про затвердження регіональної цільової програми медикаментозного забезпечення на 2014 рік, нову редакцію статуту Калуської центральної районної лікарні. Розглянули й програму розвитку місцевого самоврядування, інформатизації міста «Електронний Калуш». Ключове питання про бюджет міста було у переліку порядку денного 14-м. Загальний обсяг доходів цього головного фінансового документу цьогоріч становить 331 мільйон 242,8 тисяч гривень. Якщо розглядати суму видатків бюджету міста, то вона складає 331 мільйон 241,8 тисяч гривень. Звичайно, як забезпечуватиметься виконання доведених бюджетних показників, покаже час.